Оце люди жертвують на фронт.
Проходили, я нею говорила.
Ось в Ямполі. Сьогодні 12. Скажіть, будь ласка, от що ви відчуваєте, коли от ви, ну, я думаю, не дуже багаті люди, але ви жертвуєте, от ви сьогодні, от що ви відчуваєте при цьому?
Да, вже, щоб був мир на землі, щоб солдати наші живі прийшли, здоровенькі.
Ми хочемо, да,
Я не можу.
щоб ви були здорові, щоб ви крепкі, здорові і щоб було здоров'я, щоб було.
Да, щоб не було війни. От що ми переживаємо.
Скажіть, будь ласка, глядачам, от що ви вже пожертвували? Ви пам'ятаєте?
Ой, багато.
Чи ви вже не пам'ятаєте, скільки вже?
І шапки я воєнних, і ой, таку спецовку, і двоє штанів тих.
<clears throat> Да. Я теж ватне одіяло тоді
Да.
І вона одіяло віддала,
Люда скрутила.
А ось дивіться, скільки люди вже пожертвували сьогодні грошей.
і рубашки, і все.
От. І ми всім, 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 всім ямпільчанам, які жертвують, які пам'ятають, що наша вітчизна в небезпеці, захищають її.
Я мало грошей, бо я мало давала. Я не скажу, що я давала багато.
І вам також дуже-дуже дякуємо від душі і від серця.
Дітям. Так хочу, щоб вони щоб
Нічого.